Привіт, друзі! Сьогодні в мене була цікава розмова з однією дівчиною, яка каже, що неважливо, якщо президент країни стає мільярдером на своїй посаді. Головне, щоб він зробив країну успішною. А скільки він там себе грошей забере, це неважливо. Тобто вона вважає, що це не пов'язані речі. Тобто може людина і красти, ну, тому що ну, неможливо стати мільярдером на посади президента чесним шляхом. Ну, по-перше, підприємництво заборонено для чиновників законодавством. А по-друге, ну, все ж таки заробити мільярд чесно – це така важка праця або якась така дуже крута інновація. А якщо ти президент, ти зайнятий своєю поточною діяльністю, навряд в тебе є час займатися підприємництвом. Скоріше за все, твій мільярд буде просто вкрадений у твого народу. Чи може сумісне бути такі речі вкрасти мільярд у народу і зробити цей народ успішним? Ну, я сумніваюся, що це просто неможливо, щоб людина одночасно збагачувався на своїй посаді і зробив країну успішною. Щоб зробити країну успішною, ти повинен там втілити в життя верховенство права. Якщо немає верховенства права, не буде успішною країною. Якщо не буде економічних свобод, не буде успішною країною. А якщо там будуть економічні свободи і верховенство права, так тебе ж першого за жопу піймають, коли ти будеш красти. Або красти, або робити країну успішною. Або робити успішним себе, або робити успішною країну. Ну, так не буває, що було одночасно. Можна, можна було б красти з бюджету, чи національне якесь там добро красти, і робити країну успішною. Так не буває. Вона мені сказала, ну, Порошенко просто такий консервативний, не дуже прогресивний, тому він зробив реформи. <laughs> Порошенко все чудово розуміє і знає, що потрібно зробити. Пам'ятаю його виступ в тринадцятому році на TEDx, де він казав, що реформи або робляться швидко, або не робляться зовсім. І він чудово знає, яку податкову реформу потрібно зробити, яка податкова система буде, як, як верховенство права втілити в життя. Він все це чудово знає. Але в нього кримінальна сутність. А кримінальна сутність – це збагачення будь-якою ціною. Тобто, коли ти тільки приходиш, ти президент, ти можеш будь-що зробити в цій країні. Так в нас сталося, що президент В нього всі повноваження зробити будь-що. Неважливо, що там в Конституції написано. Да? В нас ніхто з тих, хто у владі, Конституцію там не дивиться на неї. Ти можеш зробити будь-які зміни навіть в той Конституції. Особливо, коли в тебе більшість або коаліція, як було у Порошенко в Верховній Раді, а зараз у Зеленського просто більшість. Можна зробити все, що завгодно, які завгодно реформи. Але цього потрібно бажати, зробити країну успішною. А коли ти хочеш зробити успішним себе, це неможливо, це рух в різні боки. Або ти гребеш під себе і створюєш умови для себе, собі більше повноважень, більше грошей, більше майна, то неможливо в інший бік. Ти не можеш зробити так, щоб всі становилися багатше. Тобто це в голові повинно бути, що ти приходиш на посаду працювати за зарплату. Тобто це така має бути здібність у людини працювати за зарплату. І більшість людей в цій країні може працювати за зарплату. А в держапарат обираються люди, які просто не можуть працювати на зарплату. Вони просто постійно шукають, як збільшити свій дохід. Тому вони стають мільярдерами, вони для цього туди йдуть. Для цього становляться суддями, прокурорами, щоб стати мультимільйонерами, мільярдерами. Для цього йдуть у владу. І мені там доводять, що він не прогресивний, він консервативний. Так кримінал – це сама консервативна частина суспільства. Тому що кримінал робить <laughs> одне і те ж там століттями. В них така традиція – збагачуватися коштом громадян, лохів. Тому що кругом всі лохи, а вони такі круті. І вони збагачуються. І це, ну, це несумісні речі. Ти не можеш так прийти у владу і за допомогою державних інструментів, законотворчості, судової влади і апарату примусу становитися багатше, використовуючи ці інструменти, корумпуючи всі ці інструменти, і одночасно зробити країною успішною, країну успішною. Ну це так не працює. Ти або те, або те. Або крестик, або трусик. Не буває такого, щоб і ти крав, і країна була успішна. Так не буває. Туди повинні приходити доброчесні люди, які готові працювати за зарплату. Просто за зарплату. А що зробив Порошенко, як тільки він прийшов? Він зробив зарплатню суддям триста тисяч на місяць, а пенсіонерам зробив мінімальну пенсію три тисячі. О, що зробив. То, то чи думає така людина про суспільство? Ні. І зараз Зеленський так і залишився. триста тисяч суддям, три тисячі пенсіонерам. Вже валюта в три рази впала з часів Порошенка.
А пенсії залишились такими самими. Ось в чому річ. Тому це неможливо, щоб людина була у владі і крала, і одночасно робила країну успішною. Звичайно, можуть прийти мільярдери вже до влади і зробити країну успішною. Але не заробляти під час своєї каденції цими інструментами, законотворчістю, судовою гілкою влади і апаратом примусу. В країні відбулася, я б сказав, непересічна подія. Наші організації громадські звернулися до Євросоюзу з приводу зустрічі європейського комісара з паном Татаровим. Заступник керівника Офісу президента України Олег Татаров провів зустріч із президентом Агентства Європейського Союзу з питань співробітництва в сфері кримінального правосуддя Євроюст Міхаелем Шмідтом. От просто уявіть, наші силовики зустрічаються з Євроюстом. Всі ми знаємо, хто такий Олег Татаров, який кримінальний шлейф тягнеться за цією людиною ще з Майдану дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз ця людина представляє Україну з точки зору правосуддя і верховенства права. Та людина от сидить напроти цього президента агенції європейської без краватки, от просто рубашка так от розтягнута. І громадські організації написали відкритий лист до Євроюсту щодо неприпустимості проведення зустрічей з заступником голови Офісу президента Татаровим. Ми, українські громадські організації, що нижче підписалися, хотіли би висловити нашу глибоку вдячність за постійну підтримку з боку Євроюсту. Однак, ми б хотіли звернутися до вас цим листом, щоб висловити нашу глибоку стурбованість в зв'язку з нещодавною зустріччю представників Євроюсту з Олегом Татаровим, заступником голови Офісу президента, яка відбулася восьмого травня в Києві. Політичне минуле пана Татарова вже давно затьмарено систематичним перешкоджанням правосуддю, корупційними скандалами та нелегітимним контролем над правоохоронними органами та прокурорською системою, що перебувають під його безпрецедентним контролем. І далі написано всі подвиги часів Януковича, пана Татарова. Як агентство Є С з питань співпраці у сфері кримінального правосуддя, Євроюст уособлює найвищі стандарти правової відповідальності та демократичних принципів. Підтримка Євроюсту в переслідуванні російського злочину агресії проти України спеціальним трибуналом є надзвичайно важливою для України. Тому, на наше тверде переконання, діяльність Євроюсту в Україні має відображати підхід Є С до нульової толерантності до корупції, одночасно надаючи підтримку інституціям та особам, які продемонстрували доброчесність, професіоналізм та суспільну довіру. Публічно взаємодіючи з особами, чиє минуле несумісне з цими цінностями, Євроюст ризикує легітимізувати дискредитовані фігури та посилити групи, що чинять опір реформам. Ну, я вважаю, що це дуже крута подія, що наші громадські організації акцентують е, увагу е, європейців на особистості, які оточують зараз е, президента. Ну і взагалі, які зараз у владі, в судовій гілці влади, в Конституційному суді. Тобто вони ж там насичені криміналом. Я хочу, щоб ви зараз подивилися невеличке відео про нашу еліту, так би мовити, і її зв'язок з криміналом.
Семен Могилевич тогда жил в Венгрии, в Будапеште. Магадан тоже приезжал часто в Венгрию. Было одно время, что они вместе жили. Магадан тоже жил в Венгрии в это время. Семен Могилевич ему помогал, сделал греческий паспорт. Он, кстати, сделал эти паспорта всей нашей группировки. Семен Юткович Могилевич, украинский преступный авторитет, лидер солнцевской преступной группировки. В восьмидесятых годах э, был очень крупный кейс со стрельбой в Киеве, который тогда публиковался, когда Семен Давыдович Яхимович по кличке Бык стрелял на Катране. Он был обманут тогда Семеном Ютковичем Могилевичем. И был кейс со стрельбой большой, большой был резонанс. Все тогда сели в тюрьму, и Могилевич, и Бык. После чего Семен Могилевич стал крупным серьезным бизнесменом, обосновался сначала в Британии. В начале девяносто пятого года в Британии тоже на него был кейс, у него его выгнали из Британии. Потом э, он обосновался в Венгрии, является лидером солнцевской преступной группировки.
Это уже много лет получается, да?
Да.
А у тебя какие с ним персональные отношения?
Очень плохие после смерти Магадана.
Ты помянул братьев Суркисов, Григория и Игоря, которые заказали Островского. Вот как так получилось, что вы поднялись, так сказать, до братьев Суркисов, что вы стали их крышей?
Ну, братья Суркисы, когда убивали Островского, занимались тогда ремонтами. В принципе, Островский это был хозяин киевского «Динамо» на тот момент. Но после смерти Островского братья Суркисы, как я понимаю, выполняли заказ Кравчука на тот момент. И уже им за это передали киевское «Динамо». С той поры они стали олигархами как бы.
А почему позднее Суркисы заказали вам Вадима Рабиновича, тоже другого олигарха, с которым я, кстати, тоже общался, и он в свое время приобрел на минуточку газету «Новое русское слово» и мое радио «Народная волна».
Да, был такой момент, я помню. Я, кстати, являлся в девяносто девятом году заместителем Вадима Зиновича Рабиновича по еврейскому конгрессу.
Окей, а заказали Суркисы Рабиновича вам в каком году и почему?
Заказали они нам его в девяносто седьмом году. Причина была такая. Рабинович являлся тогда с Волковым, в принципе, кошельком Леонида Даниловича Кучмы. И все теневые операции проходили через э, Волкова и Рабиновича. После того, как был арестован Павел Иванович Лазаренко, у которого с Кучмой были общие счета, они их разделить не могли. Чтобы арестовать Лазаренко, они отдали американцам общие счета Лазаренко. Там же были счета и Кучмы. Поэтому Кучма решил убрать как нежелательных свидетелей Рабиновича и Волкова. Попросил через Суркиса, чтобы нам заказали убийство Рабиновича.
А кто такой Волков?
Волков один из народных депутатов Украины, ближайший партнер Рабиновича.
Окей.
В Ютубі зараз багато інформації, де кримінальні авторитети згадують своє минуле і розказують про свої зв'язки з політиками. Ви дуже легко можете це знайти. Коли я кажу про те, що Україні перш за все потрібно позбутися криміналу у владі, це не просто позбутися якихось там корупціонерів, які там щось крадуть з бюджету. Так, звичайно, це потрібно зробити, але кримінал – це не тільки крадіжка з бюджету, це і рейдерські захоплення, це грабіжі, це, звичайне, вбивства. І поки у владі є такі люди, про успіх України, про перемогу України можна просто забути. Оце головне. У владі агенти, які не думають про перемогу, про успіх України. Вони думають виключно про власне збагачення. Навіть зараз, під час війни.